До районної ради за підписом міського голови надійшов лист, за яким Пирятинська міська рада не приймає до виконання рішення сесії районної ради від дванадцятого січня про скасування передачі майна закладів освіти та культури. Коментар з цього приводу ми отримали від голови районної ради Сергія Пазюка.
Ви знаєте, між міською і районною радою сьогодні відбувається, по-перше, конструктивна робота, тому що оті всі непорозуміння, які виникли з відміною рішення сесії, яка відбувалася двадцять п'ятого грудня, вони і виникли закономірно, тому що дійсно пропозиція про передачу шкіл у комунальну власність міській раді була одержана депутатами за п'ятнадцять хвилин до проведення сесії. І дійсно, не розібравшись, депутати прийняли поспіхом рішення. Але коли почали вивчати правову базу, вияснилося, що спільна власність територіальних громад повинна залишатися у власності територіальних громад. Будь ласка, якщо міська рада хоче створити свій відділ освіти, чи сама управляти культурними закладами, територіальним центром, ніхто їй не заважає. Будь ласка, створюйте, управляйте. Просто районна рада як орган, який опікується спільною власністю територіальних громад, вона буде нею опікуватися. Якщо треба ж вести якусь господарську діяльність, будь ласка, ми вам можемо ці всі об'єкти, тобто міські ради, передати на баланс і хай займається господарською діяльністю. Зараз же звинувачувати когось, що хтось там ставить палки в колеса реформі, що хтось щось не дає робити, я думаю, це від лукавого. Тому що, наприклад, чому зараз учителі, можливо, йде затримка з виплатою зарплати? Да тому що орган міської ради не створили фінансову установу, щоб отримати із Мінфіна цю субвенцію для виплати заробітної плати, а не того, що відмінила сесія своє рішення. Тобто іде маніпуляція, іде звинувачення. Я думаю, що це ні до чого доброго не поведе. Це не приведе до нормального діалогу між нашими громадами. І от одержав лист учора за підписом Олексія Петровича Рябоконя, що він каже, що приймання закладів освіти і культури відбилося, підписання актів прийому і передачі. От мені цікаво, а хто підписував акти передачі? Коли ми своє майно не передаємо, ми власники цього майна, а тут уже підписані акти прийому і передачі. Ну, мабуть, я розумію, адміністрація підписала акти прийому передачі. Ну так Адміністрації підпише, Олег Євгенійович підпише все, що завгодно. Йому хоч очі е, можна зав'язувати, він і дати е, любий листок із цього, з міської ради, і він те підпише, тому що все, весь бізнес, все в нього на території міської ради. Хто там думає за район чи ні? Так що є багато питань у нас, і треба разом сідати і шукати відповіді. Але я думаю, що от процеси реформування, процеси реформи, вони, знаєте, тоді будуть йти, коли на меті не стоїть забрати заклади освіти, забрати заклади культури у свою власність. А перше, що повинно стояти на меті, це покращення життя громадян, які живуть на цій території громади. Це ось розчистка снігу у місті Пирятина, посипання е, піскосумішшю. Оце первинне, оце цим ви покажете, що ви дійсно реформуєтесь, що ви все робите для покращення життя громадян. Сьогодні ось я буквально півгодини е, прибув, був е, у центральній нашій районній лікарні. Ви знаєте, ми перед Новим роком виділили сто тисяч гривень на рентген-плівку. І зараз вже закуплена плівка і безкоштовно буде рентген-обстеження проводитися для тих, хто лежить в стаціонарі, для пільгових категорій. Це. Але ж ми не ділимо на селян і містян. Це для всіх людей нашого Пирятинського району. Пирятинська районна рада, пирятинські депутати хочуть зберегти цей район, щоб він дійсно був однією єдиною громадою, щоб не було, що тільки передайте нам будинок культури і він стане міським. А, а що будуть е, робити всі жителі Пирятинського району, всі села? Адже районний будинок культури, територіальний центр, первинна ланка е, медицини, вона обслуговує всіх жителів району. І зараз ділить, рвать по-живому, я думаю, недоцільно. І тому хочу закликати своїх колег із міської ради. Також ще хочу звернутися і до своїх колег районних депутатів. Нам жити разом спільно на території Пирятинського району. І починати з рік з не, з такої з неконструктивної роботи і звинувачувати отакими листами, що хтось зробив не по закону, відмінив, не будемо виконувати рішення, ні до чого доброго не доведе. Вважаю, що подальша співпраця повинна бути тільки шляхом діалогу. Ми повинні сідати за круглий стіл і вирішувати ті чи інші питання. І ні в якому разі люди не повинні від цього страждати.